Друзі, зараз літо, бачимо дерево груша у саду, а бачу там дупло є. А в дуплі, дивіться, я зараз приближу камеру, шершені, бачили, вилетів шершень. Ось дивіться, яка груша висока, стовбур. Ось там дупло в ній. Ось я приблизую камеру, зараз постараюся ближче підійти, щоб вам показати. Дивіться, дивіться, тут гніздо, і їх є тут ціла колонія. Ось бачимо такі характерні відтінки. Чорний, вишневий та жовтий. Бачу шершень, шершені молоді у дуплі. Вже, напевно, вивелися, та й бачу, що охороняють гніздо, своє дупло. Одні залітають, інші вилітають з цього гнізда, з дупла. Зараз я приблизив, але я підійду, можливо, трошки ближче, щоб вам показати, як це виглядає. Шершені – це небезпечні комахи, вони можуть укусити людину, містять сильну отруту. Ми, тому ми знімаємо на відстані. Ми включили десятикратний зум, зараз приближимо ще, у нас камера з вісімдесят, з вісімнадцятикратним зумом. І поставимо ось так приблизно, щоб було і чітко видно картинку вам. Шершень має глибокий розріз очей, нагадує букву С, і вони жовто, жовто-помаранчевого кольору. Ось бачимо очі шершеня, черевце смугасте, жовто-чорного кольору, ось бачимо справа, залетів униз у гніздо. І дивіться, друзі, ці шершені, які охороняють гніздо, вони постійно махають крилами, утворюють штучну вентиляцію гнізда, створюють, щоб гніздо вентилювало, у гнізді чисте повітря було, я так думаю. І тому дивіться, як вони махають крилами. Укуси шершенів дуже небезпечні для людини, особливо, коли є алергія на осину отруту. Це також може загрожувати життю людини. Або декілька укусів за один раз також це є небезпечно для людини, навіть здорової.
Проте шершені мають здатність регулювати кількість отрути при укусі. І тому зазвичай вони найбільше випускають отруту при укусі, при охороні гнізда. А в інших випадках вони можуть пускати через жало меншу кількість отруту або просто безотрутні укуси такі. Просто укуси без випуску отрути. Ось ми бачимо, як вони е, тут біля гнізда охороняють шершені, і бачимо гніздо бурого відтінку у дуплі. Ну, зазвичай будова гнізда шершенів подібна до гнізда ос, ос, але гніздо ос має сірого відтінку, а гніздо шершенів бурого відтінку — це тому, що шершені використовують інші види дерев для будови гнізда. Колонії шершенів можуть налічувати від ста до трьохсот особин. Друзі, отут мені для звуку посторонні шуми мішають, а насправді біля гнізда чути так, як у вулику, такий своєрідний гул від махання крилами шершенів. Але, на жаль, це небезпечно туди піднести мікрофон, поставити, щоб це записати, цей звук. Не знаю, можливо, трошки й чути доноситься такий звук, хоча тут і, і посторонні звуки є, потрапляють на мікрофон. Зазвичай ця європейська популяція шершня звичайного живиться переважно мухами. Однак також є в раціоні їжа рослинного походження. Це квітковий нектар, а також фрукти. Я бачу, що тут під грушкою дуже багато опалих фруктів груш знаходяться, лежать. І бачу також шершені на них. Бачите, вони злітають із гнізда і вилітають, летять прямо вниз, так як бачите, так якби зразу сідають під грушку, живляться там, плоди надкушені, вони там, тому що ця груша якраз солодка є, солодка на смак, і тому вони йдуть на цукор, на солодке, живляться і піднімаються якраз зразу у гніздо назад, щоб далеко не літати в пошуках їжі.